Хто сказав, що людина без крила, що не може піднятись увись? Незбагненна в людині є сила і краса, ти лише придивись. Крила, ті то любов і кохання, крила відданість, щедрість душі. Виростають вони на світанні, коли в росах густих спориші. Коли сонце любові багряне доторкнулось серця глибини, апогею наснага дістане, і летиш просто так, без причин. Станеш зовсім не схожим на себе, кращим стане навколишній світ. Більше в світі нічого не треба, тільки той відчувати політ. Хто сказав, що людина без крила, що не може піднятись увись?